Друзі, вітаю вас! Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Живемо в енергетичному перемир'ї. Коли воно закінчиться, ніхто не знає. Ніхто. От повірте мені, не знає Трамп, не знає Зеленський, не знаємо ми, не знає Буданов, не знають російські військові, не знають Рубіо, ніхто не знає. Знає Путін. От воно може закінчитися прямо зараз, або вночі, або до кінця тижня воно може бути якесь це перемир'я цікаве. Ну, ми в ньому живемо поки що, як живемо у війні, як живемо в срачах всередині, як живемо в допомозі нашим воїнам. Це наше життя. Воно біле, як кажуть, і чорне. Але мені здається, ні. Воно дуже різноманітне. Якби воно було тільки біле і чорне, було б жити простіше, зрозуміліше. Але воно у нас настільки різноманітне. А ще враховуючи наш бойовий гетьманський нрав, норов у кожного, ну, ми поговоримо зараз про це. Ми поговоримо, як завжди, про Порошенка. Чому, як завжди, я зараз вам також поясню. Ми поговоримо, трохи зробимо висновки з вами, будемо намагатися про Черкаси уже після всіх подій, навіть недільних подій. Давайте почнемо. Давайте почнемо, але спочатку, друзі, я хочу запропонувати вам свій телеграм-канал. Він є в розділі опису під кожним відео. Заходьте туди, називається він Ляшенко Головне, підписуйтеся, там все оперативно, все швидко, там різноманітні новини, там мої думки, там, там багато-багато чого. Заходьте, підписуйтесь туди. Так от, давайте я хочу почати з того, щоб пояснити. От мені часто пишуть, кажуть, кричать, матюкають, ругають. Чому ти про Порошенка? Він сім років вже не президент. Що, немає у тебе інших тем? Як тобі... Ну, не те, що не соромно, це я так взяв цензурне слово, що мені тільки не кажуть про Порошенка. Друзі, от я для себе вирішив, от я вирішив, так як вирішили багато хто з вас. І чому ви вважаєте, що ви вирішили правильно, а я ні. Я вирішив, що Порошенко Петро Олексійович, п'ятий президент України, великий гетьман. Я не знаю, хто він для вас, але для мене він найстрашніша постать в новітній історії України, в історії незалежної України. Для мене він такий. І це не тому, що я з Донбаса, і це не тому, що я сепар, як пишуть, і це не тому, що родила меня Донеччина, а я донецьким і остался. Це так пишуть зі Львова на російській мові. І це не тому, що я підлизую Зеленському.
Друзі, я, як і ви, народився в республіці на той момент Україна. Я, як багато всіх людей, вважав з самого народження, мабуть, не, не пам'ятаю, але я пам'ятаю все своє життя вже з навчання. Я завжди вважав Республіку Україну на той момент окремою республікою, яка просто входила в склад Совєтського Союзу. І я завжди скрізь казав, я з України, а якщо конкретно, я з Донбасу. І для мене це було гордо. І мені плювать, що ви там пишете, тому що ви люди ненормальні, ті, що пишуть. Не дискутують, не доводять свою думку, а просто хочуть образити. Так от чому я буду говорити і писати, і говорити про Порошенка. Навіть більше, ніж про Зеленського, більше, ніж про будь-кого. Тому що для мене він, ну я ж кажу, найгірша постать новітньої історії. Тому що для мене він є величезною загрозою для нашої України, нашої держави. Для нас з вами, українці з різних боків, він є величезною загрозою. Тому що він ніколи не зупиниться перед тим, щоб більше і більше заробляти грошей. Йому плювати на війну, йому зараз плювати на війну, йому плювати на смертя, йому плювати, хто замерз, і оті авто він робить тільки для того, щоб роз'єднати нас, щоб не працювати від імені держави, щоб не працювати на користь держави, щоб не називатися навіть пунктом незламним, а називатися солідарністю. Тому що ця людина проросійська, ну, ну від, від, від п'яточок до макушки. І якщо хтось каже, він, він допомагає армії. Друзі, друзі, будь-який садіст, він може бути чудово посміхаючийся людиною. Ну, згадайте будь-кого. Чудові люди у себе в родинах, для своїх рідних. Отак і він. Він завжди використовував державні посади, на яких працював для свого особистого збагачення. І він буде це робити завжди. Він не буде іншим. Що це не розуміють люди? Деякі пояснити неможливо. Але багато навіть його прихильників це розуміють. На жаль, вони, їх це влаштовує. Тому що вони роблять те ж саме, збагачуються, використовують, знущаються, піднімаються по драбинці. Тому я буду писати і говорити про нього як можна більше, щоб, можливо, хоч хтось з тисячі один за півроку зрозуміє, і я буду щасливий. Ось давайте я вам розповім про одну річ. Видання «Букви» Букви, яке не є прихильником Зеленського, яке не є прихильником взагалі зеленої влади. Нічого, це більше навіть порошенківські. Але вони одні написали, там кое-хто підхватив з телеграм-каналів і заглохли. Так от букви пишуть. Одним із питань засідання, яке відбулося ось двадцять дев'ятого січня, стала можливість подальшого розгляду справи в одному провадженні за відсутності Віктора Медведчука. Це засідання, яке було суд Порошенка. Суд Порошенка, де його звинувачують у державній зраді. І там адвокат Порошенка, русская плесень, Ілля Новіков заявив, що така ситуація створює процесуальні ризики та безпосередньо впливає на права сторони захисту. Зараз ми поговоримо про простому це. Петро Порошенко там наголосив, що питання участі Медведчука використовується для затягування і знецінення судового розгляду та заявив про політичний характер переслідування. Так от що це говорить? Про що це говорить? Що у цій вугільній справі, де Порошенка звинувачують у державної зради, його захист і він сам наполягають на окремому розгляді справи без Медведчука. Скажіть мені, чому? Чому вони не хочуть, щоб Медведчук був присутній на розгляді справи? Так, Медведчук не буде в Україні, він не приїде. Але у нас зараз існує порядок онлайн присутності, онлайн допиту. Можуть бути його адвокати. Адвокати тут, прямо на засіданні суду можуть бути. Вони можуть бути українцями, вони можуть бути американцями, неважливо. Ось вони можуть бути, а він може включатися онлайн. І це ж нормально. У нас зараз багато судів відбувається онлайн. Під час війни це почалося дуже, знаєте, розповсюджена річ. Але вони не хочуть, щоб був Медведчук. Чому? От чому? Я хочу зрозуміти, чому Порошенко не хоче Медведчука. Хтось мені скаже, а ти віриш Медведчуку? Підождіть, йому вірив сам Порошенко. Я взагалі плював на того Медведчука. Я його не знав, не бачив. Він сидів в Криму, навіть Янукович його туди загнав. Але коли став Петро Олексійович у дві тисячі чотирнадцятому році президентом, то він пустив Медведчука назад, коли Крим навіть став російським, Порошенко пустив сюди Медведчука. Він з ним вів бізнеси, віддав йому три телекомпанії, сто одинадцять чи сто дванадцять, пам'ятаєте, News One, Ще якийсь я, я вже й забув. Він віддав Порошенка Медведчуку, ну це ж мало хто знає, це фахівці знають, напишіть. Він віддав йому дев'яносто відсотків скрапленого продажу, скрапленого газу з Російської Федерації у нас на автозаправках. Під час правління Порошенка скраплений газ, всі, хто користувався в автомобілях скрапленим газом, купували його у Медведчука. І цей скраплений газ був російським. Він поділив з Медведчуком трубу нафтову, за яку зараз кричить, що пора закрити і не поставляти нафту там Угорщині і Словаччині. Щоб його ще зараз, а Європа навпаки просила поки що не закривати, вони там вирішують питання і до кінця двадцять шостого року вирішать з цією нафтою, і все буде нормально. Але Порошенко хоче, щоб чим гірше, тим краще. Закрити нафту, і потім Угорщина і Словаччина образяться, буде скандал, і потім Порошенко вийде весь в білому пушистом, шарфіком красним таким і скаже, а ось не може Зеленський. Ну це ж так. Порошенко з Медведчуком возив вугілля з окупованої території, возив туди гроші, фінансував Д Н Р. Це не я вірю йому. Йому вірив Порошенко. Він все робив з ним. І Медведчук, коли давав покази, він чітко сказав, це все по завданню Порошенка було. Так, друзі, питання до нього, чому він зараз не хоче, щоб він був на засіданні, щоб Медведчук був присутній? А я вам скажу, чому не хоче. Ні, я вам навіть покажу зараз, чому він не хоче. Ось подивіться, це відео, де журналіст Казарін, який зараз е- в Збройних силах України, Казарін задає питання п'ятому президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. І подивіться на його відповідь. Дивіться.
Чи маєте ви спільний бізнес з Віктором Медведчуком, як часто дорікають?
Наступне запитання.
Як вам? Скажіть, друзі, як вам ось це відео? Це ж не Ляшенко брехун, і не хто інший, і не будь-хто. Це Казарін і Петро Олексійович Порошенко. Є питання? Нема питання. Є питання? Давайте наступне питання. Чому людина не захотіла відповісти да чи ні? Тому що було да, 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 да. Я завжди вів, веду і буду вести бізнес з Медведчуком. Чому Порошенко так не відповів? Ви впевнені, що зараз у Петра Порошенка нема бізнеса з Медведчуком? Або ще з кимось з Російської Федерації, хто з нашими втікачами, хто там сидить. Ви впевнені, що там не працюють фабрики під іншими назвами, зареєстровані на інших людей?
Чи підприємства інші? Я ні. Вважаючи те, що там партнер всього життя Медведчук від створення навіть е, Ес Де Пе У О, а Порошенко стояв в істоках Ес Де Пе У О Медведчука до теперішнього дня. Я не здивуюся, якщо це є. Від того до того, що у нього свати не на останньому місці в Російській Федерації. До того, що у нього невістка, громадянка Російської Федерації. Вона не відмовилася від громадянства Російської Федерації. Друзі, ну знайдіть це. Є ЩІ, є Google, зайдіть, подивіться. Вона не відмовилася від громадянства. І я не здивуюся, якщо ді, онуки Порошенка по Льоші громадяни Російської Федерації. Ну не здивуюся. Вони, правда, діти, це знайти тяжко, їхнє громадянство. А ось невістки це ж просто. Зайдіть і знайдіть. Не все я повинен для вас робити. Так що от тому я буду говорити про Порошенка. Тому що ось все це, плюс те, що він розвалює Україну, розколює, розриває на частини. На частини. А цього ми не можемо допустити, друзі. От просто не можемо. Мені дуже шкода тих людей, які чомусь стоять на його стороні. Я ще раз кажу, є люди, яким це потрібно. Є люди, які почувалися при його правлінні дуже гарно, дуже класно, ставали з малих бізнесменів, ставали великими бізнесменами, з великих бізнесменів ставали фірмами, мільйонерами, з мільйонерів ставали сотнями мільйонерів, доларовими мільйонерами, тому що можна було красти. А всі ці люди були дотичні до будь-яких бюджетів, навіть не до влади. Влада – це само собою, що вони йшли і в спайки. А вони були дотичні, хоч ти у владі, хоч ти не у владі, вони були дотичні до будь-яких бюджетів. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, друзі. І ще я хочу вам запропонувати, як завжди, пропоную книгу «Ціна рабства». Ви просто її купіть. От давайте без розмов. От давайте, от купіть, вже дуже багато людей наших купили. І я не бачив ні одного поганого відгуку. Можливо, є. Напишіть, але я в це не вірю. Тому що ця книга чудова, чудова. А щоб її придбати, заходьте в розділ описи, там є посилання на номер телефона Євгена Буцика. Евген Буцик – це автор цієї книги. Дзвоніть і купуйте книгу. І все буде добре. Так що, друзі, ось така у нас виходить вся ситуація. Дуже і дуже цікава. Ось тому частина людей, які підтримують Порошенка, Вони хочуть назад в бюджет, вони хочуть назад в корита, вони хочуть заново і заново, і більше, і більше. Але є частина людей, яка не була дотична. Просто вона чи не, просто не зрозуміла ситуацію. Є молодь, яка не знає Порошенка, є люди, які просто не цікавилися і не дуже зараз цікавляться політикою. Їм кажуть, що дядько класний, вони погано це. Можливо, когось, до когось зможемо достучатися, друзі. Переходимо до іншого і до Зеленського. Пєсков заявив, що Путін не буде розмовляти з Зеленським ніде, окрім Москви. Ну, ви ж бачите, що це відбувається. Путін їздив в Пекін за ярликом, на доповідь і так далі. Він теж саме хоче, щоб Зеленський Україна робила з Путіним. Щоб Зеленський приїхав на поклон, капітулював, получив чи не получив, чи вбили його там, чи не вбили, я не знаю. Але це показ того, що наш президент, хто б його любив, не любив, але він ворог, його не переварює Путін, і він його хоче принижувати. Чого не робить навіть з тим Порошенко, який кричить, що я ворог для Росії. Ось тому я буду, буду говорити про Порошенка, що він корумпований злодій. А Зеленський – це величезна загроза для Путіна. Ну ось так. Не поїде Зеленський капітулювати в Москву. Ну я щось не вірю, не вірю я в це, як не вірю в те, що я вже сто разів казав, що Зеленський щось крав. Ну, ну, друзі, ну це треба просто і мати таку конспірологічне уявлення, такому бути магом, волшебником, фантазером. Людина, яка мультимільйонер, прийшовши на посаду, хоча Порошенко теж прийшов мультимільйонером, і він крав, але у нього все життя таке. А, знаєте, ітог заробітку грошей у них різний. Порошенко – це все життя а, державні посади і схеми, схематози, крадіжки, воріжки і все інше. Зеленський все життя а, пригав по сцені, скажімо так. І це заробіток особистий. Все, що він мог зробити сам, талант, розум і так далі, він зробив. А ось ці Порошенки йому не давали це робити. Ви розумієте, це різні планети існування. Ось тут я вже побачив, що не можна нікого з колишніх тягнути назад. А і отут я побачив, що є нова планета існування Зеленський. І я не вірю, що він, знаючи, куди він йде, і що він, знаючи, що його будуть розглядати не тільки під лупою, а під телескопами, взяв хоча б Копійку, якби хоч взяв, він хоча б щось він якби взяв, уже б було. Тут його звинувачили навіть, що він на вертольоті літав там на, на відпочинок десь у нас в Карпати. Хоча самі ніколи свої гроші, навіть на тролейбус. От Порошенко, депутат, він не їздить на тролейбусі, але він може безкоштовно. І він не відмовився від цього. Ну та ладно, не поїде Зеленський, закрили ми цю тему. Тепер про Черкаси. Ситуація там, знаєте, я, я б назвав так, ну, поганюча, ненормальна, неймовірна. Хто там правий, хто винний, я на стороні, звісно, ветерана. Тому що я знаю, що таке поліція, я знаю, що таке ес бе у внутрішнє, яке працює на внутрішньому. Я знаю все, хто такі правоохоронні органи. Я знаю, хто така влада. Єдине, я завжди розділяю, коли кажуть, от там виступають, досить поліції працювати на владу. Друзі, давайте уточнювати завжди, які поліції? Якщо ви в Черкасах маєте на увазі, і владу в Черкасах, ви кажіть. Ось на цю владу, на цю. А оце все влада. Це, друзі, знаєте що? Це, це втеча від відповідальності. А ось я і тут, а ви мене візьміть, а ви пред'явіть, а ви скажіть, а ви, а я не хочу назвати. А ви назвіть прізвище. Ви вважаєте, що черкаська поліція працює на Зеленського? Скажіть. Вважаєте, що вона працює на когось іншого там, на Порошенка? Скажіть. Вважаєте, що працює ось на того депутата? Скажіть, скажіть. А чому ж ви так віляєте, петляєте і нічого не хочете конкретно сказати? Ну, це пункт номер один. Пункт номер два. В неділю було там зібрання ветеранів і людей, інших людей біля поліції і вимагання покарання. Ніхто там не вийшов, був пробіг. Ну, ось такий, знаєте, як ото казав Плиснява з Москви Путін, двіжуха була. Чи нормально це, чи правильно? З однієї сторони, у нас вже воєнне положення, воно не діє. У нас можна збиратися, і я вже не по цьому йду. У мене питання інше. Туди прийшло стільки так званих громадських організацій, ветеранських організацій і всього іншого. Питання у мене одне. А де всі були до того, коли була сварка ветерана Русінова з цим депутатом Корсунь-Шевченківської міської ради? Ладно, була сварка, хтось не знав. Ну, я впевнений, що він комусь говорив, з кимось ділився, з кимось радився. І був підпал машини, це вже знали всі. По крайній мірі, там, в Черкаській області, більшість ветеранів знала. У мене питання, а де ви були ці всі ветеранські організації, громадські організації, ось всі такі герої, всі такі, ну, неймовірні, які готові йти до кінця. А де ви? Чому ви раніше не втрутилися? А я впевнений, що якби втрутилася одна, дві, три організації, цього б не було. І того б цього не було. Все б пішло по іншому сценарію. Але ні.
На жаль, ось так ми живемо. Ось так ми живемо. Я вже писав колись одному військовому, який там я проти, та я, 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 надо йти, робити, знищувати цю владу і так далі. Кого, яку владу? Я ще раз кажу, кого? Ви хочете обрати Зеленського? Приберіть. Будуть вибори, приберіть. І ви думаєте, зміниться хоч щось? В гіршу, да. Ви хочете прибрати поліцію? Черкаську? Приберіть. Ви думаєте, що зміниться? Ні. Ви хочете прибрати Свириденка голову? Ну, я не знаю. Ви хочете депутатів обрати і ви обрати інших? Оберіть. А хто їх обирав туди? А задавали ось ті, хто були вчора в Черкасах, собі питання, а хто обрав того депутата в міську раду Корсунь-Шевченка? Можливо, з тих, хто там був, також за нього голосували. Але зараз каже, ні-ні-ні, я за нього не голосував. Друзі, так не буває налажування порядку в державі. Так не буває зміна існування держави, зміна існування держави. Так буває розбрат, війна, срач. Я навіть скажу більше, так може бути громадянська війна. Якщо люди не розуміють, для чого, куди і навіщо йдуть, і що роблять. Змінювати потрібно систему життя, систему управління держави, а в ній все: соціальну систему, гуманітарну систему, правову систему, законодавчу систему, управлінську систему. У нас все працює не для держави і не для народу України. А змінивши щось одно, одне, обравши там чи президента, чи десь депутатів в якусь обласну раду, чи Верховну, змін не буде ніяких. Коли це зможе зрозуміти народ України? Я думаю, ніколи. Що буде? Не знаю, буде ось що. Останнє. Я вам от зачитую, і отак буде завжди. Був Михайліченко, який побив сантехніка, куча звинувачень, матюків, куча всього. А тепер ось Кам'янець-Подільська міська рада. І Т П забезпечує генератор. Вдень і вночі запускає відповідальний працівник комунального підприємства «Міськтепловодна енергія». Він відповідає за роботу генератора, заправляє його, слідкує за графіками відключень і незалежно від пори доби підключає резервне живлення для підтримки комфортної температури в помешканнях будинку, цього будинку. Там, що я вам розкажу? Ну просто, я вас зараз почитаю. Людина, працівник комунального підприємства. Для того, щоб коли виключається світ, запускається генератор, і в будинку многоквартирному люди не відчувають холоду, не відчувають зникнення світла. Натомість, що роблять ці люди? Ось пише Кам'янець-Подільська міська рада. Натомість, за мирний сон у теплій квартирі деякі Мешканці віддячують йому регулярними образами і погрозами. З балконів на голову нашого працівника почало летіти сміття і всякий непотріб. Ну, а фінальною крапкою став випадок, коли хтось із мешканців будинку замкнув нашого працівника в теплопункті. Людині, яка просто виконувала роботу, закрили ззовні на ключ і залишили ночувати в підвалі. Ось оце у нас все. Оцим от закінчується. Оце у нас все, друзі. Після таких випадків змушений, змушений ухвалити відповідне рішення. Відтепер генератор для поживлення і Т П в будинку на вулиці Героїв працюватиме лише в період з семи до двадцяти двох нуль нуль. Дуже хороша, я вам хочу сказати, Кам'янець-Подільська міська рада. Ось я тут хочу сказати, в цьому випадку вона дуже хороша. Розумієте? Та взагалі не потрібно цим людям нічого включати. Взагалі, розумієте? Ці люди, вони повинні дійсно жити в холоді, жити без електрики, жити в голоді вони повинні. От, ну як? Як? Замика, замкнули в підвалі, ну, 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 ну як це можна? Скажіть мені. Ну це ж не всі мешканці. А ця вся остальна частина не бачила, вона відвернула. Та, та хай лучше генератор, але буде тепло. Ось цим все закінчиться. Один одного ми можемо жерти за п'ять хвилин, як вже бувало це неодноразово. І ще раз Черкас. Оце тільки там ті три майора і лейтенант скотиняки. Чи нема? Чи нема у нас в країні, да? От у нас в країні, більше ніде, скажіть, русинових воїнів і не просто воїнів. Чи нема ніде більше у нас конфліктів отаких? Скрізь, в кожному районі, в кожній області. Валом. І тиша навкруги. Не допомога, а потім виходимо. Я представник такої громадської організації, я представник спілки ветеранів, я представник... А де ви? Ау, ау! Мені хтось напише, а де ти? А я не виходжу на такі мітинги. Я розумію, що це безполезно. Ну, кажуть, зараз одного, двох, трьох прийдуть точно такі п'ятий, шостий, сьомий. Ось і все. Я хочу подякувати вам. Я хочу, щоб ви подивилися ось відео зі сто десятої бригади наших хлопців, які отримали від пані Жданюк Ганни сітки маскувальні,
Висловлюю щиру вдячність пані Ганні Жданюк з міста Дніпро за допомогу о, і отримані маскувальні сітки для сто десятої окремої механізованої бригади. Віримо, що разом ми обов'язково переможемо нашого ворога і над Україною нарешті настане мирне небо. Слава Україні!
а також шістдесят п'ята бригада, де наш воїн, а також мій земляк, я вже казав, дуже знайомий, який зараз воює, Ми ще раз вислали йому комплект спальників. Ну, він не робить відео, він робить тільки фото. Спальники – це шістдесят п'ята бригада, сітки – це пані Жданюк Ганна. Дякую вам, пані Ганна. Такі наші воїни і така наша з вами робота. І величезна подяка для спонсорів. Величезна. Ви і ще ті, хто донатять на канал, ви робите наші зустрічі можливими. І, звісно, величезна подяка тим, хто донатить. Я щиро-щиро дякую. Шевцовій Тетяні, яка зробила два перекази. Дякую вам, пані Тетяна, особисто дякую від себе, дякую. Ковальовій Оксані, пані Марині Барані тридцять на сімдесят. Дякую, пані Марина, велика-велика вам подяка. Баргілевич Яніні, Шевченка Катерині, Антонніковій Марії на канал перерахувала пані Марія. Дякую. Особиста велика подяка. Ладченка Олександру, Єсіна Валентина на канал. Дякую вам, пані Валентина, велика вам подяка. А також Пономарчук Олександру п'ятдесят на п'ятдесят перерахував пан Олександр. Дякую, пане Олександре, тисну вам руку. Це були вчорашні перекази у неділю. Тепер сьогоднішні. Сьогодні перша у нас була пані Ковальова Оксана. Дякую вам, пані Оксана, дякую величезне. Полив'яний Микола, двадцять на вісімдесят, як завжди. Дякую, дякую, друже, тисну вам руку. Пані Ганна Жданюк на канал перерахувала. Дякую, пані Ганна. Величезна, величезна вам подяка. Кухаренко Валентині, Малимонік Людмилі, Мельник Світлані, а також нашим жіночкам з-за кордону, з Італії, пані Григорян Марії і Черновській Лідії, постійним нашим, нашим, нашої спільноти, нашої сім'ї, нашої родини тут. І ті, хто постійно допомагає нашим воїнам. Дякую вам, дякую вам, дівчата. Друзі, до завтра. Тримаємося, перемагаємо, йдемо вперед. Україна переможе.